Всім добрий вечір. Пропоную вашій увазі 50 копійок 1921 року. АГ. Стан UNC. Штемпельний блиск, красива світло-коричнева патина, опис монети. Це перша монета радянської України, радянської диктатури та радянського геноциду до українського народу. На території, контрольованій Червоною армією, до 1921 року у зверненні спостерігався дефіцит монет. Грошова маса складалася майже з паперових грошових знаків, випущених радянською владою. Для їхнього заміщення та надання молодій радянській державі більшого престижу було вирішено почати карбувати власну монету. Зокрема, срібні монети номіналу 50 копійок. Дизайн монети грав роль агітації, вони були міні-плакатами. Відомо, що для поповнення дефіциту срібла використовувалися дореволюційні запаси та конфісковане церковне срібло. Може тільки уявити, скільки церков було розграблено в УНР, але, як і зараз, путінський режим грабує музеї, церкви, заводи, сільхозпродукцію. В історії все повторюється. Розмір та вага монети повністю відповідає 50 копійок часів Миколи II. Виготовлено із срібла. Лицьова та оборотна сторона монети по колу мають виступаючий кант. Параметри монет: діаметр 26,67 мм, маса 10 грам, маса чистого металу 9 грам, товщина 2 мм. Сплав срібло 900 проби, гурт напис чистого срібла 2 золотника 10,5 долей. Точка. АГ. Артур Гартман. Монетний двір Петроградський. Тираж монети близько 3 мільйонів примірників. Аверс монети в центрі зображений герб РСФСР зразка 1920 року. Геральт розташований схрещені серп і молот на тлі сонячних променів, з боків зв'язки колосків. Між гербом є картуш з написом РСФСР. Вгорі ліворуч, праворуч вздовж канта тягнеться напис «Пролетарії всіх країн, з'єднуйтесь». Монети 1921. На горі під кантом півколом напис 50 копійок. Реальна вартість та підняття вартості з 2020 року до 2024 року. Березень, наприклад, 2020 року стан UNC від 500 гривень коштує до 800 гривень. Це на аукціонах України. Серпень 2024 року стан UNC вже від 1700 гривень до 2000 гривень. Тобто монета доволі цікава і популярна. Щодо стану монети UNC, це моя суб'єктивна думка, я не експерт. Монета чудова, штемпельний блиск, красива світло-коричнева патіна. Зараз демонструю.
Є світло-коричнева патина. Монета чудовий блиск, ну, не маю змоги зняти відео так, щоб було краще видно. Гурт цілий, таких ударчиків нема. Гурт такий гострий. Зараз от зараз хорошо можна подивитися блиск. Монета з колекції. В кінці відео буде посилання на інше відео про монети з срібла СРСР. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!